Сьогодні в області відбулася прес-конференція голови Полтавської облдержадміністрації Олександра Удовиченка. Епізоотична ситуація у місті є вкрай загрозливою, наголошують сьогодні ветеринари. Спілкуватися із владою тепер можна і електронною поштою.
Слуги Мельпомени сьогодні відзначають Міжнародний день театру.
Вітаю всіх з екватором робочого тижня. Це наш час і у найближчі півгодини пропоную дізнатись усе, чим живе рідне місто. Сьогодні у Полтаві відбулася прес-конференція голови Полтавської облдержадміністрації Олександра Удовиченка. За спілкуванням губернатора Полтавщини з журналістами, що відбувалася наживо, була можливість слідкувати і тут, у Кременчуці. У стінах мерії організували таку собі онлайн-трансляцію. Про реалії та перспективи соціально-економічного розвитку Полтавської області дізнаємося з нашого першого відеоматеріалу. Як пролунало з самого початку прес-конференції, сьогоднішній день для проведення такої зустрічі з представниками засобів масової інформації було обрано не випадково. Саме 27 березня, 3 роки тому, президент України Віктор Янукович підписав указ про призначення на посаду очільника Полтавської області Олександра Удовиченка. Протягом цих 3 років діяльність керівництва області була насамперед спрямована на реалізацію програми «Успішна Полтавщина», зазначив журналістам пан Удовиченко. За словами керівника області, на Полтавщині вдалося створити унікальний комплекс з розвиненою промисловою галуззю. Наразі Полтавська область є лідером в Україні за багатьма фінансово-економічними показниками, як доказ тому статистичні дані.
Ми з вами сьогодні виробляємо 4% валового регіонального продукту України. Це восьме місце серед регіонів держави. Темпи приросту ВРП по роках: 9,5% в 2010 році, це 5% в 2011 рік, 5% ще не підведені підсумки, але прогнози такі. 2012 рік приріст промислового виробництва у 2012 році склав 12% і перевищив по Україні, він був 10%.
Переконливими та серйозними пан Удовиченко вважає і здобутки у сільськогосподарській галузі. Так, протягом минулих 3 років ми маємо стабільні врожаї зернових культур. 2011 взагалі був рекордним. Вдалося зібрати понад 5 мільйонів тонн зерна. Минулого року цей показник дорівнював 3,6 мільйонам тонн. Усе це знову-таки говорить про лідерство Полтавщини, наголошує Олександр Удовиченко. За 3 роки вдалося ввести в експлуатацію 23 важливих об'єкти у різних галузях життя. Серед таких, до речі, і капітально відремонтоване онковідділення у Кременчуці. Взагалі, сьогодні головне завдання у галузі медицини – підняти на якісний рівень первинну ланку. Акцент робитимуть на створенні центрів первинної допомоги з якісною діагностикою. На перший план тут виходить професія сімейного лікаря. Окремо зупинився очільник області і на проблемах роботи екстреної медичної допомоги.
Ми сьогодні йдемо на той крок, щоб оновлювати парк машин швидкої допомоги. Депутати обласної ради підтримали владу виконавчу і прийняли рішення, виділили 13,5 мільйонів гривень на те, щоб ми закупили в кожен район як мінімум одну нову карету швидкої допомоги. З іншого боку, держава нам пообіцяла також 20-25 машин в цьому році направити. Таким чином, в кожному районі, я думаю, до кінця року з'явиться дві нових швидкі допомоги, а це вже серйозний крок уперед.
Щодо галузі освітньої, то, зокрема, журналісти підняли тему закриття шкіл. Думка керівника області – школи, особливо у селах, слід не закривати, а лише реорганізовувати.
На базі таких шкіл повинна залишатися первинна ланка школи. На половині приміщення, я думаю, що ми маємо таких вже десятки прикладів, ми будуємо дитячий садок, і такий навчально-виховний комплекс продовжує функціонувати в нашому полтавському селі. Там є робота для вихователів, для педагогів. З іншого боку, ми більш ефективно використовуємо матеріальну базу. Цим шляхом будемо рухатися в 2013 році.
У рамках прес-конференції говорили і про наболіле для Кременчука та Кременчуцького району питання будівництва Біланівського ГЗК. Олександр Удовиченко впевнений, щоб вирішити цю проблему, слід усім сторонам цього конфлікту дійти певної згоди.
Сьогодні завдання для районної, для обласної влади все-таки знайти порозуміння, рухатися далі. А розвиток Біланівського гірничо-збагачувального комбінату – це, як то кажуть, завтрашня перспектива. І ми повинні це зробити для того, щоб там екологічні, всі соціальні питання були вирішені до того, як ми почнемо рух цей.
І насамкінець прес-конференції представники ЗМІ, звісно, не могли не запитати у Олександра Удовиченка про чутки, які ширяться областю. Йдеться про його зняття з посади керівника Полтавщини. Пан Удовиченко не заперечує того факту, що гідні кандидати на його крісло сьогодні є. А от підстав для звільнення самого Олександра Удовиченка немає. Його команда наразі працює у вірному напрямку.
Сьогодні я виконую ці функції, немає підстав для того, щоб негативно оцінювати роботу влади тут в регіоні. Я намагаюся своїми діями також як керівник робити все для того, щоб ніяких приводів не давати, перш за все, громадськості, критикувати мене або робити якісь кроки, які будуть недостойні і посади, і мене як людини.
Серед завдань на поточний рік – втілити у дію 64 інвестиційні проекти, кошторис яких сягає 2,8 мільярди гривень, на 5% збільшити показники області з валової доданої вартості, на 3 обсяги промислового виробництва і на 17% розмір середньомісячної заробітної плати. У результаті по області вона сягатиме 3410 гривень. Насамкінець Олександр Удовиченко подякував усім за співпрацю.
До речі, спілкуватися із владою тепер можна і електронною поштою. Про це пише інтернет-видання «Вочі». В Україні запустили державну систему електронних звернень за адресою z.gov.ua. Через систему можна надсилати звернення громадян до органів державної влади та органів місцевого самоврядування лише за наявності електронно-цифрового підпису та запити на отримання публічної інформації від фізичних і юридичних осіб. Державна система електронних звернень створена для того, щоб підвищити якість і прозорість процесу опрацювання звернень громадян та запитів на отримання публічної інформації. Система дає можливість надсилати електронні звернення із застосуванням електронного цифрового підпису. Це наш час до інших тем випуску. Попри те, що у Кременчуці впродовж останніх 7 років не було зареєстровано захворювань на сказ, нині епізоотична ситуація у місті є вкрай загрозливою. На цьому сьогодні наголосив головний державний інспектор ветеринарної медицини Кременчука Юрій Сливка у рамках засідання відповідної комісії при головній адмінбудівлі міста. Докладніше Вікторія Загорулько.
Востаннє на сказ у Кременчуці хворіли кіт і собака, і було то ще у 2005 році. Що після того страшної болячки вдавалося уникати, то дякувати більше диву, адже ситуація загалом по Україні вкрай невтішна. Якщо раніше на сказ хворіли переважно лисиці, то нині на перше місце за кількістю випадків захворювання вийшли домашні тварини – коти і собаки. Майже 46% із усіх випадків сказу в країні у 2012 році. А враховуючи, що страшну хворобу фіксують у сусідніх з нами областях, бити на сполох сьогодні є усі підстави. Перші переносники болячки – бродячі тварини, як бігали, так і продовжують бігати вулицями міста. Люди, які полюбляють їх підгодовувати, у своїй більшості не беруться належно утримувати бездомних чотирилапих.
Якщо на території вашого підприємства знаходиться тварина, то це ваші питання. Чи вона бродяча, чи вона не бродяча, то ваші питання. Загорать, щоб цих тварин не було. Якщо є тварина на підприємстві, повинна мати ветеринарний паспорт, повинна проводити протищеплення і проводити відповідні інші необхідні профілактичні та протипоразитичні міроприємства щодо тварини.
Мало толку у профілактиці сказу і від програми стерилізації тварин, яку минулого року запроваджували у місті, продовжує Юрій Сливка. Хоча й було проведено 42 такі операції, більшість з яких за міський кошт, все ж загрози сказу від того не поменшало.
Вони опять же виходять на вулицю, якщо вони не дають нам збільшення приплоду там і чого інше розповсюдження, то виникає питання, а що вона не небезпечна, якщо вона несе покус? Вона є переносчиком вірусу. Тому я вважаю, на мою думку, так, якщо хтось бере на себе таку відповідальність, то він повинен цю тварину раз у рік предоставляти для того, щоб проводити щеплення, а не так підгодував і хай вона там собі що хоче, то робить.
Щодо забезпечення на сьогодні лікувальних закладів антирабічними препаратами, тут головний медик міста заспокоює.
Зараз в наліччі 15 доз, тобто 15 ампул, але є одна проблема – це неритмічне постачання, бо воно В єдиному, ну, поставщику і є проблеми, як ви пам'ятаєте.
Ну, на сьогоднішній день є мінімум вакцини антирабічна?
15 ампул – це достатньо, щоб вирішити ці питання.
Є.
Сказ – хвороба, яка не лікується. Щеплення – то єдиний сьогодні спосіб уберегтися. Вакцина від сказу закуповується за державний кошт, а проблема у тому, що наразі ветеринарна служба Кременчука не знає, скільки точно потрібно замовити на місто вакцини. Причина – громада, яка не поспішає обліковувати своїх тварин, житлово-комунальні служби, які не поспішають надавати відповідні списки і схеми. Тих, хто не розуміє усієї складності ситуації, обіцяють карати жорстко.
Після 15 числа організовано буде всіх перевірятись і виносить відповідну постанову про притягнення до відповідальності.
Зволікати далі нікуди, наголошує головний державний інспектор ветеринарної медицини міста. Вже з 18 квітня має розпочатися вакцинація проти сказу. Враховуючи нинішню загрозливу ситуацію, нехтувати цією процедурою значить ставити під загрозу життя не тільки своїх домашніх улюбленців, а й своє власне.
Не дай вам Боже жити у часи змін. Таке побажання ще від прадавніх мудреців часто згадуємо і сьогодні. І хай наші сучасні правителі твердять нам, що зміни тепер тільки на краще, чи ж відчуває громада, що жити від цього покращення стало дійсно краще і веселіше? А може, ми того просто не розуміємо, чи у чомусь не можемо розібратися. Тоді, певно, слід звернутися до того, що звемо колективний розум. Треба зібратися гуртом і розставити усі крапки над «і». Ми пропонуємо зібратися у прямому ефірі ток-шоу «Наголос» вже цієї п'ятниці. Покращення у сфері комунальній. Хто його відчуває? Кілька слів у процесі підготовки програми пропонуємо вам вже сьогодні.
Проблема непорозуміння громади із ЖЕДами, а нині з управляючими компаніями, стара як світ. І на тему запеклого у своєму бюрократизмі листування мешканців будинку з начальником ЖЕДу жартували ще за благополучних радянських часів. Давайте пригадаємо.
Начальнику ЖЭКа от жильцов дома номер 6. У нас в подвале из трубопровода течет вода. Просим принять меры. Жильцам от начальника ЖЭКа. За последнее время наш ЖЭК добился больших успехов как в работе, так и после нее. Досрочно в июле залита водой хоккейная площадка. Заасфальтировано три новых песочницы. На ваше письмо сообщаю, факты, изложенные в нем, подтвердились. Трубопровод действительно проходит по вашему подвалу, так как прокладывать его по чердаку экономически нецелесообразно.
З моменту написання цього опусу минуло чверть століття. Ми живемо вже у іншій державі, проте такі жарти на тему комунальну залишаються злободенними. Саме від слова «злоба». Громаду вже не на жарт дратує реальний образ тієї прірви, у яку бурхливим потоком зникають сплачені ними за комунальні послуги гроші. А слово «екс-витрати» у багатьох викликає вже такий собі недитячий мандраж. Проте на обрії маячіє нове підняття цін на послуги управляючих компаній. Кременчужани вирішили протестувати.
С 2008 года была направлена масса депутатских запросов.
Жалобы в прокуратуру, жалобы в антимонопольный комитет, другие государственные структуры. Жители хотели получить ответ на вопрос, за что мы платим управляющим компаниям и куда они расходуют деньги, которые жители платят за эксплуатационные вытраты. Мы ответа не получили до сегодняшнего дня.
В обласну раду ми звертаємося, нам вертають Бабаєву. Скарга на Бабаєва, все одно вертають на Бабаєва. Бабаєв відповіді не дає.
Провел калькуляцию, например, для дома 17А, девятиэтажного двухподъездного. В месяц получается с одного дома 5940 гривен. В год получается 71 тысяча. Вывоз мусора пусть где-то 11 тысяч, там, это получается 60 тысяч остаток. То есть 60 тысяч остаток. Еще плюс, пусть, ну, там можно два дома спаренных, 17 и 17А, взять одного дворника, платить ему достойную заработную плату, <clears throat> чтобы он убирал вокруг территорию, и всегда будет чисто.
Управляющие компании подают расчеты на повышение тарифов в исполком без решения общественных слушаний. Если раньше надо было в каждом доме, то теперь хотя бы в микрорайоне они провели эти слушания и довели структуру тарифа до жителей города.
В Кременчуге очень трудно что-то добиться. Здесь настолько развита коррупция.
Так нещодавно пройшли збори у районі Занасипу. Серед інших тут були і мешканці будинку номер 29 по вулиці 50 років жовтня. Згодом їм таки вдалося отримати довідку від їх управляючої компанії, де чорним по білому так гарно розписано, що і де робили комунальники і за що брали кошти. І ось тут у людей урвався терпець. Одна з активісток взяла ту довідку до рук і обійшла із нею означені у ній квартири, у яких буцімто щось там робили. Мешканці квартир були вкрай здивовані такою, м'яко кажучи, неправдою і не втомлювались писати навпроти написаного компанією «не робили, не працювали, не було ніяких робіт, ремонтували за свої гроші, ставили за власні кошти, нічого не було» і підписувались. Хто тепер має відповідати за імітацію бурхливої діяльності управляючої компанії і кому у кишені пішли ті не імітовані, а справжні людські гроші, питання сьогодні просто зависає у повітрі.
Отже, вже цієї п'ятниці на телеканалі «Візит» у рамках ток-шоу «Наголос» ми будемо говорити про теми житлово-комунального господарства під кутом співвідношення вартість, якість, задоволеність рівнем надання послуг. Спробуємо окреслити головні проблеми та перспективи. Задля того вже сьогодні до нашої студії запрошено депутатів міської ради, посадовців від галузі житлово-комунальної, фахівців, представників громадськості, тих, хто представляє керуючі компанії та ОСББ. Словом, всіх, хто за наші з вами кошти має забезпечувати нам Комфортне буття. Ми сподіваємось, що наші гості не оминуть нагоди донести до кременчужан свою позицію. Ну і, звичайно, ви, наші телеглядачі, сподіваємось, станете активними учасниками ток-шоу. Повідомляйте про свої запитання заздалегідь чи дзвоніть безпосередньо за номером прямого ефіру. У будь-якому випадку не залишайтесь байдужими та долучайтесь до діалогу вже цієї п'ятниці о 20:00. Ток-шоу «Наголос». Чим живе місто сьогодні і які перспективи матиме завтра? Відповіді на ці запитання достеменно знають наші колеги, журналісти газети «Програма Плюс». Протягом тижня вони прискіпливо слідкували за подіями у місті, дослухались до ваших проблем та побажань і вже завтра у черговому номері щотижневика обіцяють чимало цікавої інформації та новини ексклюзивні. Головний редактор газети Олександр Курилов привідкриває сьогодні завісу.
Це матеріали про підписану угоду щодо визначення інвестора по парку, по індустріальному парку, який у нас є за Молодіжним. Редакція програми «Плюс» дослідила, з ким ми підписали угоду, хто такий є інвестор і що у нього є за плечима. І з того, що ми з'ясували, з того, що є в відкритому доступі, то я не думаю, що Золоті гори взагалі прийдуть, ібо на рахунках лондонських у цього інвестора, а мова йде про громадянина Англії, який індійського походження, то там взагалі немає нічого фунтів стерлінгів, його рахунки в банку сплячі. Так, і керує він в Україну співочою групою «Армія», яка, так скажемо, ну, це не група першого ешелону, і наскільки така людина може бути інвестором, яка нам втілить в життя інвестиційний проєкт, важко сказати.
Це наш час і до інших тем випуску. З 15 квітня набуває чинності нова редакція правил дорожнього руху, прийнята 11 лютого на засіданні Кабміну. Документ передбачає цілу низку нововведень. Зокрема, до білої розмітки додається синя і жовто-гаряча, з'являться нові знаки тощо. Що з цього приводу думають кременчуцькі водії, дізнавалася Яна Нємченко.
Правила дорожнього руху придумали одразу, щойно з'явилися перші транспортні засоби. Однак таку кількість правил, знаків та розміток, яку потрібно запам'ятати кожному водію в наш час, учасники дорожнього руху в позаминулому столітті не могли і уявити. Як то кажуть, технічний прогрес. Щоправда, з дотриманням цих законів ситуація нині в Україні не найкраща, кажуть автомобілісти. Кращою вона навряд чи стане і після впровадження нових правил дорожнього руху, кажуть водії.
Как говорятся, если права купил, там ничего не изменишь.
Що ситуація на дорогах покращиться після того, як нові правила набудуть чинності, сумнівається переважна кількість водіїв.
Это не повлияет, это мое мнение.
Те, которые способны нарушать, не будут нарушать и дальше.
Сомневаюсь я в этом, что что-то изменится.
Для дураков закон не писан.
Новації хоч і незначні, але доволі відчутні, кажуть працівники ДАІ. Зокрема, на дорогах з'являться нові знаки, переважно інформаційні, біля культових споруд, промислових зон і місць фото та відеофіксації правопорушень. А до білої і жовтої розміток на проїжджих частинах додадуть ще блакитну та жовто-гарячу. Але під час руху водії повинні будуть надавати перевагу не дорожній розмітці, а попереджувальним знакам. Їздити з цілодобово ввімкненим ближнім світлом – ще одна новина для водіїв. Правило на території України буде чинним впродовж 7 місяців року з жовтня до травня і тільки за межами населених пунктів. За невімкнені фари водіїв штрафуватимуть понад 400 гривень. Ані водії, ані інспектори не побачили у новій редакції правил дорожнього руху чітких вимог щодо використання одягу зі світловідбиваючими елементами, як і положень, що зобов'язують власників транспортних засобів використовувати гуму відповідно до сезону. До речі, в січні цього року набули чинності й деякі законодавчі акти, які, напевне, не порадують автолюбителів. Це в першу чергу підвищення ставки акцизного збору на нафтопродукти, а значить, попереду подорожчання бензину і дизельного палива, а ще збільшені і акцизні збори на ввезення з-за кордону транспортних засобів, легкових автомобілів, мотоциклів і так далі. Як результат, вартість розмитнення легкового авто зросла в кілька разів.
І до більш приємного. Науковий потенціал у Кременчуці є. Це вкотре підтвердили вихованці 4-го ліцею. Учень 8 класу Андрій Микитась, учень 9 класу Олександр Мельник та учень 10 класу Максим Онищенко посіли третє місця на четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії. За місце у трійці лідерів школярі змагалися в Ужгороді, де перебувають і сьогодні. За інформацією Міністерства освіти і науки України, цьогоріч олімпіада зібрала 27 команд юних географів з усіх куточків України. Ми ж вітаємо і учнів, і їхню вчительку Лідію Криштафович. І бажаємо на досягнутому не зупинятися, а прославляти наше місто і надалі. Маємо надію поспілкуватися з призерами вже у найближчому майбутньому, щойно вони повернуться до рідного Кременчука. І сьогодні відзначаємо Міжнародний день театру. Це не просто професійне свято митців сцени, це свято мільйонів глядачів, переконані слуги Мельпомени. Театрали майже щодня працюють на сцені або за лаштунками. Міжнародний день театру готується відзначати і Кременчуцький міський палац культури.
Вы любите театр, как люблю его я. То есть всеми силами души вашей, со всем энтузиазмом, со всем исступлением, которому способна только пылкая молодость, жадная и страстная до впечатления изящного.
Весь світ театр, а люди в ньому актори. Напевно, Шекспір був правий. Не може бути знищена в людині спрага до лицедійства. Щодня, змінюючи маски і ролі, всі ми трохи граємо. Але тільки найталановитіші роблять це професійно на сцені та в кіно. Людина мистецтва Сергій Ситник, режисер театральних постанов і директор міського палацу культури. В одній особі. Живе театром вже багато років.
Да, все ради театра. Жизнь – это театр. Зачем же? Это же очень и очень.
З нагоди Міжнародного дня театру у Кременчуці пройде традиційний тиждень спектаклів «Театральна весна». Також наше місто відвідають театральні трупи з Києва, Хмельницького та Олександрії.
Это становится традиционно. Вот 1 апреля у нас закрытие этой театральной недели, а поскольку театр – это день смеха, вот, поэтому закрываем ее театральным капустником.
Бути театралом у нас стало модно. Сергій Ситник зазначає, інтерес до театрального мистецтва у нашому місті зростає з року в рік, як серед глядачів, так і серед акторів. Практикують кременчуцькі актори переважно драму, але з'являється все більше у нас і поціновувачів оперетти.
У нас такая разношерстная публика кременчугская. Некоторые принимают только профессиональные театры, не воспринимают народные коллективы. Многие принимают очень хорошо и нас. У каждого театра своя публика, свои любители. Вот. И каждый театр занимается совершенно разными. Мы вообще не соперники.
Прощайте. Куда ты пойдешь? Пойду, куда глаза глядят. Хочу видеть мир глазами свободного человека. В первую очередь отправлюсь в Лидию. Там, говорят, живет царь Крез, самый богатый человек в мире. Его дворцы выстроены из золота и мрамора. А я увижу их и посмеюсь над ними.
Театр починається з вішалки, але не закінчується. Він живе і буде жити. І доки є ті, хто з цим згоден, актори, сценаристи, режисери, у театра взагалі велике майбутнє. А у майбутньому, зокрема нашого міста, так хочеться бачити таки свій професійний Кременчуцький театр.
На цьому у мене все. Інформаційну крапку у випуску поставить Юлія Лавренко. Тож передаю їй слово далі. Я ж прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Дякую, що провели цей час з нами і, звісно, приємного усім продовження вечора.
Вітаю в ефірі прогноз погоди. 28 березня за повір'ям погоду цього дня пророкують вода і птахи. У давнину помітили, якщо весняна вода тече повільно, то рік очікується важкий. Якщо ж у цей день прилітають чайки, то варто чекати тепла. Що маємо за прогнозами синоптичними, дізнаваємося уже зараз. І на початку про погоду в регіонах на заході країни, а саме в Івано-Франківську, завтра протягом дня триматиметься змінна хмарність, можливий дрібний сніг, тут до нуля за добу. У північних областях ясно, без опадів до мінус 5 в день. На півдні країни, а саме в Одесі, хмарно з проясненнями, опади можливі у вигляді дрібного снігу в день до плюс 3. І тепер про погоду на сході. У Луганську хмарно, опади можливі вранці у вигляді снігу. На термометрі вдень до мінус 3. Мережа спеціалізованих магазинів «Аквабуд» цієї весни дарує кращі ціни на фільтри для води «Аквафор». Саме зараз «Аквафор Тріонорма» 550 гривень, «Аквафор Модерн» 220 гривень, глечики «Аквафор» 69 гривень. «Аквабуд» – вияви турботу, подаруй здоров'я. Акція діє з 1 березня до 15 квітня. І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. У Полтаві завтра температура повітря коливатиметься в межах позначок мінус 6 та мінус 2. Протягом дня триматиметься ясна погода, опадів не буде. Мешканців Харкова завтра очікує безхмарне небо, снігу чи дощу не передбачають. Температура становитиме мінус 7 та мінус 2 в день. У столиці завтра триматиметься змінна хмарність, опадів не буде, на термометрі від мінус 8 до мінус 2. І саме час дізнатися про погоду в Кременчуці. Завтра нам прогнозують хмарну погоду, щоправда, опадів не передбачають. Температура повітря коливатиметься від мінус 3 до плюс 1 в день. Вітер північно-східний до 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме 767 міліметрів ртутного стовпчика. Ось такою за прогнозами синоптиків має бути погода цього четверга. У мене вся інформація на сьогодні. У студії була Юлія Лавренко. Побачимось завтра.